А знаєте, за що я люблю Україну? Не догадаєтесь. Дорога, трамвай їде. Сейчас покажу. От ідеш по дороге. Хоть над дорогою нельзя, но мне можно. Шелковица. Понимаете? Став собі, перекусив. Дальше йдеш, вишня. Пройшов чуть-чуть дальше, абрикос. Так, поки дійшов, наївся. Це моя Україна. І я її люблю. А у вас як? І вообще, я кажу, я благодарна тим людям, вітру, хто посадив цю шелковицю, да, по дорогі. Или просто, може, вітер розніс. Природа укріпила її. Благодарю, благодарю, благодарю всіх, хто причастен к посадке и созреванию этой шелковицы, вишень, абрикос. Це просто неймовірно. А у вас, кажу, як? Есть таке? Я вспоминаю свое детство. Я росла в селе, и у нас была такая крупная шелковица во дворе, абрикосы, яблоко. Только руки потом черні. Ну нічого. Зато яка насолода. Клас. Так що не забуваємо благодарити за те, що маємо. І моє кошеня, вернее, кот, за мною ув'язався. Ну це вообще. Тігруся. У нас дощик пройшов, якраз шовковицю помив. Тігруся, давай шуруй домой. Ти через дорогу як перейшов? Супер. Клас. Обнимаю вас і люблю. Всім мира і добра. Бережіть себе.